Доброго дня! Тема уроку «Чому господарська діяльність людей залежить від природи Полісся?». Пригадайте, у чому полягають особливості природи Полісся? Полісся отримує найменшу кількість тепла та найбільше опадів у рівнинній частині України, а його територія переважно вкрита лісами. Не дивно, що тут широкого розвитку набули лісова, деревообробна та паперова промисловості. Вони спеціалізуються на заготівлі й переробці деревини, підготовці її до виробництва різних видів паперу, картону, штучного волокна. З деревини та її відходів виготовляють меблі, музичні інструменти, фанеру, будівельні конструкції, тару, сірники та багато інших важливих для життя людини виробів. Однак головним завданням лісового господарства є не тільки виробництво і використання деревини, а й відновлення і збереження природи. Із цією метою люди дбають про насадження молодих лісів та ощадливе використання деревини, адже часто трапляється, що відходи деревообробної промисловості використовуються лише наполовину, а щодо іншої, то вона просто втрачається. Проявом безгосподарності щодо лісів є те, що зрубані та сухі дерева, буває, роками гниють на землі. Подекуди догляд за станом лісів не зовсім належний. На жаль, унаслідок діяльності людини в Поліссі площі лісів невпинно скорочуються. Поясніть зміст мудрих висловів. Усе, що в лісі родиться, вдома знадобиться. Бездумно ліс рубати, не буде із чого хату будувати. На ліс молодий не піднімай руку, служитиме тобі і онуку. Не звик ліс до наших коліс. Запам'ятайте, папір виготовляють з деревини, але досі багато його пропадає даремно. Усі громадяни нашої країни повинні усвідомлювати необхідність збирання макулатури. Якщо кожен збере хоча б 1 кілограм макулатури, то це збереже ліси, позитивно позначиться на стані довкілля, чистоті повітря. Під час виробництва паперу з макулатури забруднення повітря зменшується майже в 9 разів, а цінної прісної води витрачається наполовину менше, ніж тоді, коли папір виготовляють з деревини.
З корисних копалин у зоні мішаних лісів зосереджені поклади торфу, граніту, лабрадориту і подекуди трапляється коштовний камінь бурштин. Бурштин в історії. Будь-який дорогоцінний камінь прекрасний та неповторний. Проте бурштин завжди привертав особливу увагу. Сонячні самоцвіти виділяються завдяки своїй багатій палітрі, незвичайній фактурі, вкрапленням всередині кабошонів, що збереглися ще з доісторичних часів. Ми з вами ознайомимося з дивовижними фактами про скам'янілу смолу. Золоті самоцвіти здавна використовувались для створення різних аксесуарів завдяки їх пластичності та легкості в обробці. Так, одне з найдавніших витворів датована 10 тисяч років до нашої ери. Цю декоративну геометричними візерунками підвіску знайшли в Ютланді, Данія. Цінували бурштин і римські правителі, зокрема Нерон, наказав прикрасити самоцвітами арену для гладіаторських боїв. Щоб зібрати потрібну кількість дорогоцінних каменів, в усі кінці імперії вирушили спеціальні загони вершників. Вони привезли стільки кабашонів, що їх прикріплювали навіть на оточуючий амфітеатр огорожу. Незвичайні властивості бурштину були відомі ще древнім грекам. Зокрема, Фалес, 7 століття до нашої ери, виявив, що якщо кабошон потерти об вовну, він починає притягувати до себе соломинки. Але це все далеко ще не все, чим цінний бурштин. 400 років до нашої ери Гіппократ помітив, що сонячні самоцвіти допомагають при душевних розладах, зміцнюють імунітет, лікують ангіну, ларингіт, бронхіт та інші отоларингологічні недуги, а ще очищають шкіру. Деякі з описаних батьком медицини методів застосовують до сих пір. Найбільший цілісний шматок самоцвіту важить 47,5 кг. Його знайшли індонезійці-шахтарі на острові Суматра в 2014 році. Зараз він зберігається в музеї Копенгагена. Янтар має коричневий відтінок та майже непрозору структуру, але при попаданні на нього ультрафіолету або сонячних променів він незвично відсвічує блакитним відтінком. З торфу виготовляють паливо, добрива та ліки.
А граніт і лабрадорит незамінні в будівництві. Природні умови Полісся сприятливі для сільськогосподарського використання. У зоні мішаних лісів вирощують льон. Незабутня картина, коли синьо-синьо цвіте льон – символ поліського краю. Льон – рослина універсальна, він одягає людину, лікує і годує. Льон культивують уже понад 7 тисячоліть. На Поліссі найкращі умови для вирощування холодностійких культур – жита, вівса, ячменю, проса, гречки, а також хмелю. Гарно ростуть капуста і картопля. Неповторно мальовничі ліси і чарівні озера з кришталево чистою водою приваблюють у Поліський край відпочивальників і туристів з усіх куточків України. Топ-5 дивовижних відкриттів таємничого Полісся. Незаймана природа Полісся, що розпростерлася на території 5 українських областей, це справжній рай для любителів блукати непрохідними хащами у пошуках пригод. Тут вам не надокучатимуть галасливий натовп чи інші надбання цивілізації, адже Полісся, як і Карпати, плекає свою природу, історію і традиції. Надслучанська Швейцарія, Біле озеро, Рівненська область, Кам'яне село, Житомирська область, Чорнобильська зона, Київська область, Український Лохнес, озеро Сомин, Волинська область.